Привіт підписникам. От з велосипедом така біда. Їду додому, півдороги проїхав. У мене открутилася гайка, шпилька, шпилька почала крутитися і намотала мої провода. Вирвало датчики Холла. Ну, кажеться, провода цілі. Зараз піду ключа візьму. Ключа взяли. Ключики. Треба завжди з ключами їздити. Так би півдороги не крутив. Дивіться, у мене оська це саморобна, перероблена трохи тут шпилька, оська кріплення. У мене оця гайка збоку. Вона вставлена там, випилена. Це виходить так. Погано видно. Це конус від заднього колеса. Він виточений з таким з прорізю, з виступом, що вставляється в вилку. І він должен бути, оця ось має бути на цю сторону. Тоді вона, коли колесо крутиться вперед, ось на закручування оце працьовує, як закручується, тому що вона, виходить, сопротивляється в обратну сторону, і вона закручується. Це я, виходить, мотор неправильно зібрав останній раз. У мене там десь відео є, це, скоріше всього, коли я міняв датчики Холла. Коли в мене згоріли датчики Холла. Отака от бяка получилась. Їду я їду, в мене тільки хрусь, я не можу поняти. І колесо отут аж викру... Оце. Глянь тут. Даже ключ. Що тут ключ? На чотирнадцять, тут на п'ятнадцять, блін, вспомнив. Е, і в мене аж оце вискочило. Отак наружу, тут вилку почало терти, я бігом по тормозам став, але вроді би провода на місці. Їх почало навкручувати тільки. Добре, що вискочило, так би порвало би все. Ладно, зараз головку на п'ятнадцять чи ключа знайдемо. Так, щось знайшли. Це, скоріше всього, роздовбане на чотирнадцять. Так, оце в нас аврал. Так, аврал. Так, от крутили, перевернули ми велосипед вверх ногами. Зараз вам покажу, як в мене тут виглядає.
Ось така гайка. Це конус велосипеда, він кальоний, він дуже крепкий. У нього є ось така виступ. І коли він з тамтої сторони, то він робить на закручування. Отак. Раз і все. І оська закручується. Я навіть це не замітив, як це я так пропустив. Такий нюанс. Ми тепер не знаю, що робити. Як його зажимати, щоб воно потім мені отаке в дорозі не витворяло. Я його кручу, а оська крутиться, розкручується. Що ми зараз робимо? Ми зробимо такий нюанс. Я не можу поняти, я в гайки перепутав. Може бути таке, може. Сняли ми колесо і перекручуємо. Бо це не діло. Ту сюди, а ту сюди. Опори, щоб з цієї сторони працювало на закручування. Це коли я розбирав, ну да, останній раз я міняв датчики хола. Поміняв я містами. От, тепер зараз побачимо, що у нас з цього вийде. Це сюди, це сюди. Все. Получається така фішка, що от бачите, дивіться так, варіант. Тобто, коли я їду назад, воно закручує, воно навіть по інерції. А коли назад, ця стоїть на місці, а оська починає відкручуватися. Все. Тепер, коли я даю газу, я зараз закручу, коли даєш газу, колесо старається їхати вперед, це воно в цю сторону, а ця в обратну сторону. І оська закручується, а тут вже різьби немає, воно тримає, ну, його нереально відкрутити.
Ось такі от справи. Не допускайте моїх ошибок. Дивіться, або оці ставлять, як, щоб не давали розкручуватися, такі є, як вони там називаються. Ну, ви мене зрозуміли, що воно буває і як воно буває. Так, зараз я позатягую, позакручую. Тю, блін. Господи, я вже аж розстроєний. Так, ладно, газочку зробимо. Все, провода цілі, слава Богу. Добре, що я їх тут стяжкою не стягнув. Вот такі діла. Носіть з собою завжди, возіть. Бо який би не був велосипед надійний, чи і так далі, з собою ключі. Були б ключі, я б його відкрутив би, повернув би, шпильку піджав би і потихеньку навіть доїхав би додому. Раз. По-друге, слідкуйте, якщо розбираєте, допустимо, велосипед, дивіться, чи які там кріплення, чи гайки, отакі нюанси. В цю сторону крутиться, не в ту сторону, на закручування чи на відкручування. Такі бувають теж нюанси. Все, пока-пока. Вот так вот. На канал підписуйтеся, буде цікаво. Все-таки порвали провода. Провод обірвався на датчики Холла, датчики Холла не працюють. Тому коли такий газ дає, що такий звук. Зараз на роботі спробуємо в обід. Знайдемо, де провод обірваний може бути, якби колеса не розбирати. Мотор там. Мотор тільки вдома.